Сергій Притула – фігура, яка за останнє десятиліття перейшла із розряду популярного телеведучого й гумориста в розряд одного з найвпізнаваніших сучасних громадських лідерів України. Притула поєднав медійну харизму з вмінням організовувати людей і гроші. І ця комбінація зробила його не просто публічною особою, а для багатьох – символом громадянської солідарності в часи кризи. Народився Сергій 22 червня 1981 року в містечку Збараж на Тернопільщині. Ріс у Західній Україні, де ще зі шкільних років проявляв інтерес до інтелектуальних і творчих проєктів. У 1997 році посів призове місце на захисті наукових робіт у МАН. Школу закінчив з золотою медаллю, згодом навчався у Тернопільській академії народного господарства. Ці ранні успіхи показують не лише артистичний, а й аналітичний бік його характеру, важливий для подальших волонтерських і організаційних ініціатив. Професійну популярність Притула здобув як учасник КВК і резидент комедійних проєктів. Він був одним із облич української комедії телебачення, виступав під псевдонімом, працював у Comedy Club UA, вів ранкові й розважальні програми на національних каналах. Саме медіадосвід дав йому аудиторію, яку пізніше вдалося мобілізувати в гуманітарних акціях та фандрейзингу. У 2019 році Притула формально увійшов у політику як член партії «Голос» і брав участь у виборчих кампаніях, балотувався до Верховної Ради та висувався в мери Києва у 2020 році. Але його головний суспільний меседж виявився поза типовою партійною кар'єрою. Значно більш вагомою стала діяльність як волонтера і організатора ресурсів під час повномасштабного вторгнення 2022 року. Хоча Притула мав досвід благодійності раніше, справжній перелом стався з початком повномасштабного вторгнення. Він очолив волонтерський рух, систематизував постачання техніки і спорядження та оформив роботу в професійний благодійний фонд. Сергій Притула заснував власну благодійну організацію, яка спеціалізується на постачанні техніки, безпілотників, медичного обладнання та допомозі цивільним. Фонд має офіційний сайт і прозоре звітування. Найгучніший кейс – проєкт «Народний Байрактар», оголошений 22 червня 2022 року. Кампанія зібрала близько 300 мільйонів гривень у перший день і понад 600 мільйонів гривень за 3 дні. Суму, яка спочатку планувалася на купівлю трьох Байрактар ТВ-2, але в підсумку дала змогу розширити цілі, інвестувати в інші оборонні інструменти. Частину техніки Байкар у підсумку надала безкоштовно, а зібрані кошти були спрямовані, зокрема, на забезпечення доступу українських збройних сил до супутникової розвідки. Окрім байрактарів, фонд організовував аукціони та продажі пам'ятних речей, наприклад, участь у продажі мікрофона «Калуш Оркестра» після Євробачення, швидкі кампанії на придбання камікадзе дронів та великий проєкт «Grab them All», під час якого за короткий час зібрали близько 5,5 мільйонів доларів на закупівлю десятків броньованих машин.
За період після 2022 року фонд і особисто Притула акумулювали сумарні ресурси, що вимірюються сотнями мільйонів. І за даними медіа та аналітиків, згадані проєкти переросли у мільйони доларів допомоги для ЗСУ та цивільних. Урядові відзнаки також не забарилися. Притула отримував державні нагороди й широку суспільну підтримку як волонтер і організатор. Сьогодні Сергій Притула не лише публічна постать і один із символів сучасної громадянської активності, а й глибоко сімейна людина. Він є батьком чотирьох дітей. Притула неодноразово підкреслював, що родина – це його внутрішня опора і мотивація, адже діти – майбутнє, за яке варто боротися, і саме їхнє щастя є найважливішим сенсом його діяльності. Навіть у найскладніші моменти, коли його син Марко народився у день жалоби після трагічної атаки в Києві, Притула бачив у цьому символ життя і стійкості, наголошуючи, що народження навіть однієї дитини – це маленька перемога людства і України.